Привіт! Ви на моєму каналі, де сьогодні я розповім, чому вам варто відвідати Марійський духовний центр у селі Зарваниця. Історія Зарваниці пов'язана з тим, що тут знайшов надійний прихисток київський монах, якому уві сні з'явився образ Богоматері з малим Ісусом на руках. Не раз подільську святиню спустошували татарські напади, зазнала вона руйнувань в Першу та Другу світові війни, але після проголошення незалежності України почалося справжнє відродження подільської святині. На честь двохтисячоліття від Різдва Христового тут було збудовано й освячено собор Зарваницької Матері Божої. Надбрамну церкву Благовіщення, скульптурну композицію рельєфної ікони Зарваницької Матері Божої, чотирьохярусну дзвіницю, храм Пресвятої Родини, меморіал Небесній Сотні, де починається хресна дорога, яка веде до печери та українського Єрусалиму, де є гріб Господній, та з Давидової вежі відкривається неймовірний вид. Просто подивіться на цю красу. Купіль джерело Святої Анни. Також у Зарваниці є цілюще джерело. Біля тієї води ставалося багато чуд. Ансамблем Марійського духовного центру доповнюють зведені за останній час храм копії хатини Матері Божої. У відпустовому місці вдячні віряни встановили пам'ятник Папі Римському Івану Павлу II, якого католицька церква 2014 року проголосила святим. На цьому все. Дякую за перегляд та прошу підтримати це відео вподобайкою, щоб більше людей змогли побачити красу цього чудотворного місця.